7 серія зомбі апокаліпсіс. Ой, а де це я? Надо сісти. Хто? Ой, привіт. Привіт. Як тебе звати? Мене Попкорн. Де це я нахожусь? Ти в гівні. Не можеш сказати, що я спас з тебе з друга? Виходь. Привіт. В смысле, як це? Ну ви осмотритеся, да, а я пішов робити щось. Ну все, ви залишайтеся, я пішов. Ну, давай осмотримося це місце. Давай. Привіт, як вас звати?
Мене Андрійчика Чилачик.
А мене звати Нікита. Угу. А що ти тут робиш, пупсик? Я роблю експерименти і зроблю антидоти від віруса від зомбі апокаліпсис. Мені інтересно. Пік. Бляха, опять батарея села. Ну, как же мені це задовбало. Ну ладно, а ви сидите, а я зараз його починю. Добре? Добре, добре. Кстати, він, твій друг казав, що не у нього якісь є води, ні води. Да мені це нічого не інтересує. Ну ладно, не, якось не так. Не, да мені сильно не, і вообще не помовчи трошки. Добре. Так, зараз включимо. Ось я включив. Боже, який череп. Хто там? Давай виходь. Що це було? Я не знаю, давай подивимось. Давай. Боже мій, не так, зробіть, що тут було, що відбувалося.
Так, наверное, ви все поняли. Наверное, це той сам зомбі, который не втік із бази. Не, ну, він не, нам нужно його вбити. Якщо ми його не вб'ємо, він нас з'їсть.
Так давайте втічемо звідси.
Так.
Він правду говорить.
Ми цю базу довго строїли. Не. Давай ти ще перечинуємо, а потім завтра щось буде нецікаве.
Окей.
Похоже, зомбі вбив Ега. Я не знаю, як його вбили.
А давай те підемо спати. Давайте. Окей.
Так, перевіримо. Так, все, можете спати.
Ну, окей. Продовження слідує.